Перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з десяти обраних депутатів на позачергове засідання вісімдесят третьої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Запрошених присутніх одна особа. У відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Для продовження сесії пропоную обрати секретаріат засідання у складі Жованика Володимира Ігоровича та Павловича Василя Івановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Голець Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна відсутня. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна відсутня. Русин Іван Іванович. Скрипин за. Сарканич Олександр Васильович. Курух Олександр Павлович. Відсутній. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Кемняш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Відсутній. Лапін Євген Євгенович. Відсутній. Жованик Володимир Ігорович.
За. Не голосуємо.
Островка Михайло Михайлович. Відсутній. Годя Вікторія Юрівна. Відсутня. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. п'ятнадцять за, двоє не голосували. Пропозиція прийнята. Дякую. Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано два проекти рішень, а саме про створення комісії з безоплатного приймання передачі об'єкта нерухомого майна, про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт вулиці Шевченка в місті Свалява, коригування. Пропоную порядок денний позачергової вісімдесят третьої сесії прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипин Станіслав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Са Іван Іванович. Кеменяш Іван Іванович. Жуваник Володимир Ігорович. За. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович.
шістнадцять. шістнадцять за. Я перепрошую. Бондарчук Роман Михайлович. Просто Олег швидко записав. сімнадцять за.
сімнадцять за. Пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про створення комісії з безоплатного приймання передачі об'єкта нерухомого майна. Пропоную спочатку прийняти за основу. У нас не відбулася бюджетна комісія в зв'язку з відсутністю кворуму, але спочатку за основу будуть певні зміни. Тому голосуємо за основу.
Голець Андрій Георгійович. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Олександр Васильович. За. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипнець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович. Жваник Володимир Ігорович. За. Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Білик Ігор Олегович.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Пропозиція прийнята. Дякую. Руслан, вам слово.
Шановні депутати, дванадцятого червня відбулася Закарпатська обласна сесія, на якій було прийнято рішення про передачу нам безоплатну передачу будівлі туберкульозного відділення. Тому, відповідно до законодавства, місячні терміни ми повинні завершити процедуру прийому передачі майна. І прошу підтримати таке рішення про створення комісії з безоплатного прийому передачі майна. Про зміни, які говорила Мирослава Володимирівна вчора, вже після затвердження, скажімо так, проекту рішення, надійшла пропозиція включити до членів комісії Сегедіна Олега Ігоровича, начальника управління правового забезпечення діяльності Закарпатської обласної ради. Прошу підтримати створення такої комісії.
Питання є? Нема. Тоді зі змінами в цілому. Голосуємо.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипнець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович. Жваник Володимир Ігорович за. Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Білик Ігор Олегович.
За.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт вулиці Шевченка в місті Свалява, котлування. Так само не був оформлений на бюджетній комісії в зв'язку з відсутністю кворуму. Максим, вам слово.
Відповідно до постанови. Прошу.
Прошу.
В тому ході розробки.
Нема сенсу за основу, тому що тут немає ніяких змін, то, що ми виставили на сайт міської ради. Давайте, Максим, кажіть.
Відповідно до по, <clears throat> відповідно постанови Кабінету Міністрів п'ятсот шістдесят, проекти, які будуть фінансуватися за рахунок коштів міського бюджету, повинні бути затверджені. Для отримання дозволу, так само це рішення потрібно для отримання дозволу про початок будівельних робіт.
Процедурні питання.
Е, звіт, е, з-, вартість вказана звіт відповідно до експертного звіту. Е, у вас на руках, може, питання.
Яка сума?
Загальна сума тридцять три мільйони п'ятсот чотири тисячі шістдесят дев'ять.
Це ціла вулиця Шевченка повністю.
Це вулиця включає в себе всі три черги і це вартість повного проекту.
А дорожнє яке покриття?
Е, даний проект роз-, розбитий на три черги. Передбачається, що частина вулиці від, е, Станковича до поворота на Чорновола, е, буде із асфальтового покриття, а перші дві черги – це бруківка кам'яна.
Кам'яна бруківка. А чи є вже у вас підписаний договір з підрядником на ремонт вулиці Шевченка?
Так.
Є. На другу чергу.
Так, так, уже все є переможець, підписано.
На другу чергу. Коли плануються роботи починати?
Ну, сьогодні затверджуємо і дай Бог плануємо зробити.
Чим, чим отримаємо повідомлення про початок будівельних робіт, тим можна буде розпочати.
А яка вартість була робіт у двадцять першому році вулиці Шевченка?
У двадцять першому році, одну хвилиночку.
Ну, двадцять три мільйони,
Вартість вулиці Шевченка, капітального ремонту.
Вартість згідно проекту на двадцять перший рік становила тринадцять мільйонів триста дев'яносто сім тисяч триста чотири гривні.
А скільки було переможців там по П Б, скільки там було, яка сума
тринадцять мільйонів.
Не можу сказати вам.
дванадцять мільйонів? Трохи подешевіло.
Ну що? Плюс двадцять мільйонів. Додатково мусимо сюди з бюджету на ремонт вулиці Шевченка.
Ну, е, можу сказати, чому така, чому вартість збільшується.
Зрозуміло, що.
По-перше, збільшилася заробітна плата. По-друге, е, вартість матеріалів виросла, ну, напевно, рази в чотири.
Ну, шановні депутати, хто підтримав тоді був рішення щодо скасування того договору, щодо відкладення робіт, от маєте результат своєї діяльності. Плюс двадцять мільйонів для бюджету громади.
А що депутати приймали рішення про скасування договору?
Ну, ви ж, ну, ну, проводили ж були ці засідання, ради, що там якісь є, е, якісь є непорозуміння, якісь є злочинні
Ну. Що за ні, алло?
Та ніхто не
корупційні складові, от маєте результат зараз.
Ні, так ви не розказуєте за прокуратуру, ви кажете за депутати, хто прийняв рішення, то
Якщо немає питань по проекту, прошу затвердити даний проект.
Ні, ну ви ж мали впли-, ви ж могли впливати на ці рішення, які приймала міська рада, коли розривала договір, але на той час вас то не цікавило.
говоріть про то. На котрі? Іван Іванович, ви вводите в оману людей, вам дуже красиво повісти на камеру, що депутати прийняли рішення про розірвання договору.
Не депутати.
Насправді такого рішення не є, і ми за нього не голосували. То є господарська діяльність міської ради.
А, був...
І відповідальність за то несуть ті особи, які прийняли рішення розірвати договір на тих чи інакших підставах, а не депутати.
Депутати а, мають.
Я думаю, що ми завершили дискусію, я пояснив.
Давайте так, тоді за основу та в цілому.
Мирослава Володимирівна, яка причина була розірвання договору з попередньою П Б С фірмою?
Володимир Вікторович, ви пам'ятаєте дуже добре, тоді була створена комісія.
Це друге діло.
Ініціатором у нас є дуже багато документів, де був один з депутатів про створення цієї комісії щодо вивчення даного питання. У нас тоді виступали наші тендеристи на сесіях. Я вам можу дати всі копії тих документів, які проходили у двадцять першому році, якщо будете бажати. Вони в мене є в кабінеті. Там зможете вивчити дане питання. Тоді було клопотання від Івана Івановича про те, що ми теж надали інформацію.
Та в мене є відповідь офіційна.
Ми надамо всі копії документів, всі звітності, протоколи комісії, сесії, як тоді наші тендеристи ви говорили, як тиск і так далі. Тому надамо вам всю інформацію в копі-, в копіях, якщо будете бажати. За основу та в цілому голосуємо.
Голець Андрій Георгійович. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипник Мирослава Володимирівна.
За.
Салтанич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Іван Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Ісая Іван Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович. Жваник Володимир Ігорович за. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Дякую. Слава Богу. Засідання позачергової вісімдесят третьої сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні депутати, будь ласка, завтра на десяту ранку знову ж таки сесія. Так само буде процедурне питання по нашій е, лікарні. Тому, будь ласка, прийдіть всі разом в такому ж самому складі.